Вітаю! Сьогодні я хочу поговорити про наболівшу тему. Це вічна тема, така як стосується акне. Чому саме хочу поговорити про неї? Тому що вона стосується кожного. У кожного є брат, сестра, внук, дитина, яка страдає даним захворюванням. Тому послухайте, це відео буде для вас корисним. А хочу розповісти про те, що сьогодні зустрів я хлопчика, напевно, років 17-18, і відповідно, що я в нього запитав. Це я поки йшов в магазин, спускався ліфтом і побачив хлопчину. Я в нього запитав, тому що я побачив на вилицях рубці. І навколо цього було висипання акне. Я в нього питаю, чи лікується він. Він сказав, так, я лікуюся. Я запитав, а чим саме? Він мені відповів, що він просто використовує вмивання обличчя компанії CeraVe, і, це аптечний засіб, і використовує крем. Який крем, він не сказав, сказав, що там просто є саліцилова кислота і він дуже сильно сушить його обличчя. Я в нього питаю, чи проводив він чи консультувався він у лікаря, дерматолога, чи консультувався він, я лише запитав, чи консультувався він у лікаря-дерматолога. На що він відповідає мені, що це йому порадили просто в аптеці засіб. Тобто, я розумію, фармацевти з медичною освітою, вони розуміються на ліках, косметичних засобах, ті, які продають, але ж вони не розуміються в захворюваннях і протоколах лікування. Тобто, лікар-дерматолог розуміється в своїх протоколах, сімейний лікар в своїх, кардіолог в своїх. Тобто навіть лікарі, кожен не розуміється в усіх протоколах, тому що всі захворювання знати неможливо. І це не одиничний випадок такого. Зустрічаються такі люди, особливо підлітки, які просто подивляться відео в Тіктоці, в Інстаграмі якогось блогера, і де він зі своїм ідеальним обличчям використовує даний крем і каже: «Вау, цей крем чудовий, і він вам допоможе від всього, чого хочете». Це просто чарівна паличка. Не існує чарівної палички в косметології, це як косметолог, я вам розповідаю. Тому що, щоб досягти певної якоїсь мети, потрібно дуже довго і плідно працювати. І, це дійсно так. А на рахунок лікування, чому я хочу поговорити на цю тему? Тому що в мене жирний тип шкіри, і я особисто володію захворюванням акне. Акне – це хронічне захворювання. Тобто ці висипання будуть до моєї смерті.
І що потрібно робити? Ось фото, як я виглядав до. Зараз ви бачите моє обличчя, воно знаходиться в ремісії. Але це не виключає того, що в мене з'явиться нове висипання. Ну, якесь порушення імунної системи, наприклад, там, захворію на ГРВІ, або з'їм, як я люблю, щось солоденьке. І це також провокує нові висипання. І тому потрібно лікувати або вже хоча б дослухатися порад тих, хто дійсно розуміється на цьому, дійсно, як то кажуть, з'їв собаку. Я багато в своєму житті перепробував, і я це все вам розповім. Або вже хоча б йти до дерматолога, який лікує акне. Тому що послухати фармпредставника, тобто провізора в аптеці, не забуваємо, що, як я зазначив, вони розуміються в ліках, проте їм потрібно і заробляти гроші, скажімо вже так, насправді. І вони продадуть якийсь косметичний засіб, як вони навіть не розбираються, як саме ним користуватися. Тому що як користуватися косметичним засобом, в цьому вже розбираються виключно косметологи. І, відповідно, скажуть, ось візьміть, навіть не розглянувши вашу шкіру. Якщо у людини жирна шкіра, точніше, якщо у людини наявне висипання, це не означає, що у людини жирна шкіра. Потрібно її детально розглядати під світлом, можливо, навіть під лупою, щоб зрозуміти, який це тип шкіри – сухий, жирний, комбінований, нормальний і тому подібне. І уже після цього назначати домашній догляд, тобто вмивання, тоніки, але акне потрібно лікувати. Ніякими не кремами, сироватками. Це лише є додатковим кроком, щоб підтримувати захворювання в ремісії. А ось лікування заключається в медичних засобах. Це адапалени, наприклад, деріва. Це може бути бензилпероксид з поєднанням антибіотику дуак. Це може бути ретиноїди системні, які потрібно споживати всередину, але перш ніж їх споживати, потрібно здати біохімічний аналіз крові, печінки подивитися, як вона реагує, і ниркові проби. Тому що системні ретиноїди, вони дуже сильно впливають якраз на функцію і роботи печінки. Забіжу наперед, що у мене лише акне, ну, не четвертого ступеня, це коли наявні кісти, я покажу зображення. У мене було лише звичайне висипання акне третього ступеня, і мені допомогло в моєму лікуванні якраз використання адапалену, ні, не адапалену, бензилпероксиду і в поєднанні з антибіотиком. Це якраз дуак. І він єдиний, хто допоміг мені. Але це не означає, що він допоможе вам. Тому що є певна класифікація висипань і, відповідно, певне його етапи лікування. Тому що починається від найменшого до найбільшого. Починається саме з адапалену, тобто з деріви. Потім може бути додання деріва С, наприклад, або може бути доданий еффезел, тобто більш глибше лікувати, той же самий дуак. Ось. Ну і сама, як то кажуть, атомна бомба – це уже використання системних ретиноїдів під контролем виключно лікаря. Наведу приклади, які були лікування і зовсім мені не допомогли в моєму житті. Це було призначення деріви. Деріва, вона чудовий препарат, але вона слабка для мого ступеня захворювання. Тому потрібно спочатку розібратися, який ступінь акне. Також використовували, що ще я використовував? Лікар-дерматолог мені призначав бовтанки. Я вважаю, це бовтанки вже дуже давній і недієвий засіб, тому краще використовувати новітні і сучасні засоби у лікуванні, які є протокольні. Додачу до бовтанок він мені призначив ентеросорбенти, які також не мають ніякої доказової функції, і вони не мають, маю на увазі доказової функції в лікуванні акне. І, відповідно, вони не працюють з даним захворюванням. Тому особливе лікування... Що ще призначали? Призначали мені ще... Я забув засіб, але коли буду редагувати відео, я вставлю картинку на даній хвилині. Цей засіб, назву якого я забув, непоганий був. Він мені допоміг, але він мене не заводив в ремісію. Тобто він зменшив кількість висипань, але в ремісію він мене не завів, щоб я міг там, наприклад, з'їсти щось солоденьке і чудово себе відчувати. Також хочу зазначити, що не слід вживати, точніше, слід користуватися косметичними засобами мінімум 3 місяці, тобто 12 тижнів. І лише після цього судити, допоміг він вам чи ні. Тобто, якщо ми розпочинаємо з першого кроку деріва, тобто адапален, деріва – це торгова назва, то тоді потрібно використовувати 12 тижнів і після 12 тижня подивитися на результат, допоміг він вам чи ні. Якщо він вам не допоміг, тоді ми використовуємо засоби з бензилпероксидом.
Можемо бензилпероксид з поєднанням адапаленом використовувати. І відповідно дивимося знову 12 тижнів, чи допоміг він нам, чи ні. Якщо він нам не допоміг, тоді ми вже використовуємо, наприклад, бензилпероксид з антибіотиком. Якщо і він нам не допоміг, ми можемо додати в поєднання бензилпероксид, антибіотик і адапален. І вже спостерігаємо на цьому етапі комбінацію дану і дивимося, вона нам допомогла чи ні. 12 тижнів. І вже після цього, тільки якщо вже ці кроки не допомагають, призначаються системні ретиноїди. Але звертаю вашу увагу, обов'язково під наглядом і контролем лікаря і під здачею біохімічних аналізів, біохімічної крові. Тому що системні ретиноїди дуже сильно впливають на печінку. Ага, і слід зазначити, що всі ці засоби пересушують шкіру, і тому потрібно призначити, увага, правильний зволожуючий засіб. Адже він не повинен містити комедогенних чинників, тобто комедогенних складових. Що таке комедогенні? Це ті речовини, які викликають акне. Тому що зволожуючі засоби, вони призначені саме для сухої шкіри, щоб її зволожити. Але є конкретні засоби, які не викликають нових висипань і зволожують шкіру. І це повинно призначати якраз вам виключно косметолог, а не аптекар, тобто фармацевт з аптеки. Тому що він ніякому разі не розуміється на складових інгредієнтах. Він в тому, що знаходиться саме у косметиці. Тому що в цьому лише розуміється косметолог, яка речовина є комедогенна, тобто спричиняє нове висипання, а яка ні. І який крем краще зволожує, а який ні. Адже косметолог вже пропрацював певний час і має певний досвід. Тому користуйтеся даними порадами і дослухайтеся саме кваліфікованих спеціалістів, тих, які розбираються в цьому. Тому що фармацевт аж ніяк не розбирається, як лікувати акне. Так, він розбирається в усіх фармацевтичних препаратах. Але як лікувати, які комбінації, які використовують прописані в протоколі, це вже не його обов'язок, і він в цьому не розуміється. Він розуміється в повсякденних захворюваннях. Що ви там призначите при ГРВІ, але знову ж таки, не при якихось там особливостях вашого організму. Ви запитаєте, там, що мені призначити від насморку, він вам скаже, що призначити від насморку. Але, наприклад, у вас там ковід, чи у вас там пневмонія, а насморк – це лише симптом, то там взагалі вже потрібно призначити антибіотик. Фармацевт навіть не зможе вас послухати.
Тому що навіть якщо він послухає, він не розбере, де дихання у нас везикулярне, тобто нормальне, а де у нас присутні хрипи, крепітація. Цього вже фармацевт не розбереться, лише лікар. Тому, наголошую, потрібно відвідувати саме кваліфікованих фахівців, а не послухати якогось блогера з Інстаграма чи Тіктока, що саме він використовується даним засобом і бачить вау-ефект. Йому проплатили за рекламу, а ви всі повелися. Тобто потрібно дослуховуватися лише виключно тих, хто має як мінімум медичну освіту. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, тут буде багато чого цікавого. Якщо ви хочете щось дізнатися цікаве, наприклад, про розацеа, про це також можу вам розповісти в наступних відео, або якусь цікаву тему в моїх блогах ви хотіли б, щоб я її освітив, то я вам з радістю про неї розповім. За кожен ваш лайк я дуже дякую, тому що це надихає мене записувати вам нові відео і розповідати щось корисне.